чотирнадцятого вересня дві тисячі другого року в рамках святкування Дня міста на честь сто сімдесятої річниці народження у сквері біля будинку сімдесят дев'ять по проспекту Яворницького у Дніпрі відкрили пам'ятник Олександру Полю. Ще десять років до цього ім'я Олександра Поля було мало знайоме дніпровцям. Багаторічні труди Поля призвели до будівництва на Катеринославщині залізної дороги, залізничного мосту, заснування кількох промислових підприємств. На встановленому пам'ятнику так і написали: «Він оживив край і воскресив Катеринослав». Велична фігура Поля стоїть на схилі, поруч гранітна глиба і кирка, яка виглядає як символ кардинального повороту, що зробив Поль у розвитку нашого регіону. двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцятого року на прилеглій до пам'ятника території встановили постамент з присвятним написом. Там є скляний куб, усередині якого уламок чорного лабрадориту, фрагмент хреста з могили Олександра Поля, який було виявлено під час археологічних досліджень у липні дві тисячі двадцятого на території Севастопольського парку.